Захід знову б'є по Єрмаку. Чому? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу проаналізувати свіжу статтю із видання Bloomberg. Стаття вийшла під заголовком «Союзники України стурбовані владою головного помічника Зеленського». Варто відзначити, що ця стаття вийшла після того, як вийшло інтерв'ю того ж Єрмака цьому ж виданню. І, власне, в цьому інтерв'ю, як ключова така наскрізна думка, це було таке певне підведення до замороженого конфлікту. Власне, далі я пропоную вашій увазі цитати із статті, ключові цитати і мої пояснення. Андрій Єрмак накопичив величезний вплив в Офісі президента, і ряд відставок уряду викликають занепокоєння в західних столицях. Серед тих відставок мова йде також про відставку Кубракова, міністра інфраструктури. І там досить цікава історія, історія, яка обіцяє мати продовження. Я це прогнозував відразу, коли це відбулося. Чому? Тому що Кубраков, попри те, що він був зеленим, тобто він вважався своїм, він в якийсь момент часу почав грати чи то подвійну, чи то потрійну гру, почав комунікувати із західними партнерами незалежно від Зеленського, від Єрмака, а Зеленський і Єрмак зараз дуже-дуже ревниво ставляться, якщо хтось із чиновників має окреме спілкування без їхнього дозволу із Заходом. І підозрюю, що пан Кубраков має чимало достатньо цікавих матеріалів, які можуть стати і предметом журналістських розслідувань, і, можливо, навіть основою для певних кримінальних справ проти когось із команди Володимира Зеленського. Проте, коли мова йде про відставки уряду, цілком може бути, що тут йде також і натяк на слухи, які йдуть стосовно того, що Володимир Зеленський збирається замінити пана Шмигаля. І ця, ця тема обговорюється вже дуже-дуже давно. Проте головним і найбільш бажаним кандидатом для Зеленського на посаду прем'єр-міністра замість Шмигаля є саме Андрій Єрмак. Але західні союзники показували і продовжують показувати, що вони проти. І зараз в деяких наших медіа, зокрема на «Українській правді», вийшов дуже детальний матеріал про те, що новим прем'єр-міністром може стати пані Свириденко, яка зараз є віце-прем'єром і яка вважається повністю ручною для Єрмака, саме з менеджерської точки зору. Тепер далі до цитат. <clears throat> Коли світові лідери зібралися в Швейцарії в червні, щоб обговорити війну в Україні, хореографія запропонувала поглянути на ігри влади, які відбувалися за лаштунками в Києві.
Коли Володимир Зеленський прагне зберегти свою підтримку. Коли президенти та прем'єр-міністри зібрались для сімейного фото в альпійській обстановці, високий український чиновник в зеленій уніформі стояв у центрі групи, ледь на відстані витягнутої руки від свого боса. Це те фото, яке всі коментували, і запитання, а чому Єрмак серед лідерів держав, пояснення президента Франції Еммануеля Макрона, що ми Зеленському якби казали, але він сказав, що мій друг має бути там. І от так склалося, що його друг таки залишився на цьому фото. Кожен, хто мав справу з українським президентом, напевно, впізнає Андрія Єрмака, голову його адміністрації, який постійно поруч з ним. Його невідповідна позиція перед віце-президентом Камалою Харріс. Бачите, американці відразу не прокоментували, Макрон постарався пом'якшити, але американці цього не забули. Як завгосп Офісу президента стоїть перед віце-президентом Сполучених Штатів Америки. І не тільки перед віце-президентом, між швейцарським президентом, Швейцарія приймала саме це господарі, це завжди центральна позиція, і майбутнім очільником НАТО. На той момент часу вже було зрозуміло, що буде зміна і хто стане головою НАТО. Свідчить про зростання впливу найближчого радника Зеленського в українській воєнній ієрархії. Радник Єрмака сказав, що склад для знімання організували швейцарські господарі, і включення Єрмака відображає його роль у зустрічі. Радник Єрмака говорить те, що суперечить словам Макрона. Це також дуже цікаво, і Bloomberg на цьому акцентує увагу. Ці всі речі не просто так для тих, хто вміє читати, скажімо так, для тих, хто бачить, володіє інформацією і бачить між рядками. Оскільки наступ Росії триває вже третій рік, деякі з міжнародних прихильників України все більше стурбовані тим, наскільки багато рішень зосереджено в руках п'ятдесятидворічного Єрмака, колишнього кінопродюсера, який став єдиним воротарем до президента з прямим впливом на все – від зовнішньої політики до військового планування. Всі дороги до Зеленського ведуть через Єрмака. То хто ж має більше влади? Так треба читати цей абзац. Я не беру участь в кожній роботі, я лише координую, сказав Єрмак в інтерв'ю в своєму офісі в Києві в середу. Так, я дуже пишаюсь тим, що президент запитує мою думку, але він запитує мою думку, тому що я отримую результати. Не просто так Bloomberg наводить цю цитату. Чому? Тому що в цій же статті, яку ми сьогодні аналізуємо, Bloomberg показує, що результатів якби то і немає, позитивних результатів. Побоювання щодо Єрмака виникають у небезпечний для Зеленського момент. Україна намагається відбити новий наступ Росії та готується до, нас... до наступної зими в умовах, коли її енергетична інфраструктура розбита, а вибори в США та можливість повернення Дональда Трампа до Білого дому ставлять під сумнів, як довго Київ зможе розраховувати на підтримку своїх союзників. Так, тут кидається камінь в бік Дональда Трампа, але цей камінь кидається в тому числі і через Інший фрагмент, де буде згадуватися Джуліані, про це я скажу трохи згодом. Сам президент також вразливий до звинувачень у відсутності легітимності. Його повноваження закінчилися б двадцятого травня, якби воєнний стан не відклав вибори. Президент також вразливий до звинувачень у відсутності легітимності. Bloomberg залишає знак питання. Вказує, що воєнний стан відклав вибори, але знак питання щодо легітимності є. Це дуже сильний сигнал насправді. Згадайте тут, що Блінкен при останньому приїзді в Київ тричі згадував про вибори і зустрічався з тими всілякими активістиками. Ідемо далі. Ідея про те, що Зеленський не має належного мандату на керівництво українською війною, є темою для розмов, яку висувають його вороги в Кремлі. І це правильний акцент, очевидно, що Кремль на цьому питанні грає дуже-дуже сильно. Але, як і більшість найкращої пропаганди, вона торкається реальних питань про те, наскільки життєздатним є призупинення нормального демократичного процесу в довгостроковій перспективі, особливо з ознаками розчарування владою, які почали з'являтися. Наскільки життєздатним є призупинення нормального демократичного процесу в довгостроковій перспективі? Це питання влада вічна, тому що воєнний стан в теперішніх умовах, в умовах, коли ми не повернемо всіх територій, включно із Кримом, а зараз ближчим часом ми цього не зможемо зробити. А закон про воєнний стан, закон про оборону передбачає можливість, навіть якщо є загроза втрати території, що воєнний стан буде продовжуватися. Це цікаві моменти, хоча, знову ж таки, тут можна бавитись в юридичну казуїстику. Це все робиться просто для того, щоб на мене напасти, сказав Зеленський в інтерв'ю Bloomberg третього липня, в якому він назвав Єрмака потужним менеджером. Взагалі Володимир Зеленський дуже любить слово «потужно», в нього все потужно. Від мільярда дерев до чотирьох тисяч зарплати вчителям. Чи він такого не казав, любителі Зеленського? Президент був стриманий від критики, що сходження Єрмака призвело до накопичення влади в надто небагатьох руках, заявивши, що контроль за керівником його штабу надто добре пасує до очолюваної Кремлем кампанії дезінформації. Ну, звичайно, це все Кремль, тобто ми не бачимо, і те, що Bloomberg пише, що всі дороги до Зеленського ведуть через Єрмака, це все кремлівська кампанія дезінформації. Він робить те, що я йому кажу, і виконує завдання, сказав він. Бачив десь хороший коментар в мережі про те, що мій кіт також думає, що я роблю те, що він хоче. Ну, приблизно так. Дуже такий гарний, саркастичний і чіткий був коментар. Зростання Єрмака супроводжувалось падінням багатьох інших осіб в верхній частині. Спікера парламенту, мова йде про Разумкова, голови Центра Нацбанку, його попередника на посаді керівника апарату, мається на увазі Андрія Богдана, серед них часто від рук вищого помічника, тобто Єрмака, за словами людей, обізнаних у цьому питанні, які говорили на умовах анонімності. Попереду ще одне потрясіння. Минулого місяця український лідер підтвердив, що розглядає можливість капітального капітальної зміни уряду, але відмовився коментувати поширені припущення про те, що він може змінити прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Отут ховається один із головних, одна із головних причин цієї статті. Захід дуже не хоче бачити Єрмака прем'єр-міністром. Єрмак в силу своїх амбіцій, в силу того, що в нього зараз є непрямі владні повноваження, дуже хоче мати статус прем'єр-міністра, зокрема і для того, щоб безпосередньо роздавати накази, мати прямі повноваження, ну і тоді якби відпадає аргумент критиків, в тому числі той аргумент, який використовую я, що глава Офісу президента, відповідно до Конституції і законів України, не має таких повноважень. В Україні немає посади віце-президента. Підзаголовок. Потирання плечима. Одна делегація описала свавільного чиновника з величезним впливом, який часто висуває амбіції, що перевершують реальність, включаючи запит на великий парк літаків еф шістнадцять. Свавільного чиновника. Єрмак не з тих, хто працює в тіні влади. Із завишки шість футів три дюйми, сто дев'яносто сантиметрів, він височить над Зеленським. Єрмак височить над Зеленським. Пряме речення із статті. Його профіль в соціальних мережах рясніє фотографіями Єрмака один на один із папою римським Франциском, президентом Франції Еммануелем Макроном та іншими, часто без його боса. У дописі від сьомого червня в телеграм-каналі Єрмака показано, як Єрмак потискає руку президенту США Джо Байдену, а Зеленський поруч вітає міністра оборони Ллойда Остіна. Протокольний розворот, який викликав різкі коментарі в Києві. І цього дійсно не повинно бути, тому що це абсурд. І ці ритуали і знаки, вони не просто так мають свій певний етикет. Цей етикет вибудований самою природою влади, природою побудови міжнародних відносин. Знову ж таки, відповідно до повноважень, у нас є міністр закордонних справ. Глава Офісу президента не має права представляти нас на міжнародній арені. Ця динаміка викликала серед українців поширену дотепну думку щодо е, керівника Офісу. Він не номер один, але і не номер два. Ну і це дійсно досить таки кумедно, хоча я цієї думки не чув, і, власне, від видання Bloomberg я читаю її вперше. Динаміка влади є серйозною проблемою для союзників по НАТО та міжнародних донорів, включаючи Європейський Союз і Міжнародний валютний фонд, які зробили прозорість еталонною мовою переказу коштів. Мова йде про подальшу допомогу. Кадрові переміщення, які приписують Єрмаку, викликали занепокоєння, що будь-яке подальше посилення Зеленського та його найближчого оточення може підірвати енергію для вкрай необхідних реформ, навіть заходів для боротьби з корупцією та зміцнення верховенства права. Я не знаю, про які заходи боротьби з корупцією йдеться, тому що в нас боротьба з корупцією відбувається не завдяки вищому політичному керівництву, а всупереч. Ну а стосовно верховенства права, то те топтання Конституції, яке відбувається зараз, ну воно і Януковичу не снилося.
Але повноваження Єрмака ширші, ніж у будь-кого з його попередників. Він був центральним у всіх ключових рішеннях військового часу. І цей акцент дуже сильний. Секретар, просто завгосп, центральний. Заміна головного генерала Зеленського, мова йде про Залужного, пошук постачання зброї, переговори про гарантії безпеки, нагляд за обміном полоненими та на швейцарському саміті залучення глобального півдня до справи Києва. Деякі чиновники порівнюють його роль із головним виконавчим директором, а Зеленський виконує обов'язки голови. Справа Кубракова. Черговий підзаголовок. Союзники уважно спостерігали. Заміна популярного українського генерала Валерія Залужного в лютому викликала обурення в столицях НАТО через потрясіння саме тоді, коли Київ зіткнувся з новим наступом Росії. У травні Єрмак зіграв важливу роль в звільненні міністра інфраструктури Олександра Кубракова, чиновника, який колись мав прямий зв'язок із Зеленським і був близьким до адміністрації Байдена, за словами людей, знайомих з усуненням. Не просто так вони ставлять ті акценти, вони показують, це була наша людина, і ми перед тим казали, що це, що не треба цього робити. І все рівно всупереч цьому пішли. Далі. Ре, видання Bloomberg цитує реакцію посла США в Україні Бриджит Брінк. Вона опублікувала повідомлення в соціальній платформі X, колишньому е, Твіттері, в якому вихваляла Кубракова дев'ятого травня, в день, коли міністра було відправлено у відставку під час парламентського голосування. Bloomberg цей акцент не просто так зараз згадує. Не пішли за планом і флагманські дипломатичні зусилля в Швейцарії, де Єрмак зайняв таку помітну посаду. Наприкінці дводенного саміту в Люцерні, кульмінація місяців дипломатії, Україні не вдалося залучити на свій бік ключові країни, які були присутні, зокрема Індію, Індонезію, Південну Африку та Саудівську Аравію. Це з приводу цитати «Я даю результат». Єрмак в інтерв'ю тому ж Bloomberg сказав «Я даю результат». А Зеленський казав, Єрмак робить те, що я йому вказую. Ну, ось Bloomberg і показує, є результат чи немає результату. Тим не менше, Зеленський терпів інколи безжальні методи Єрмака, тому що вважає його людиною, яка вирішує проблеми, яка пропонує швидкі прості рішення, не обтяжуючи президента. Цілком може бути, що Зеленський так вважає і в силу некомпетентності, і в силу якихось особливих впливів Єрмака на нього. Довіра Зеленського до Єрмака була на рівні з довірою його дружини Олени Зеленської. Це пряма цитата і, ну, м'яко кажучи, я б сказав, що вона вже так граничить на межі коректності. За їхніми словами, Єрмак навіть приєднувався до пари на закордонні відпустки до війни. До слова, чимало журналістів писали про те, що Олена Зеленська на дух не переносить Андрія Єрмака. Які причини там їхніх конфліктів, ну, я насправді не знаю. Якщо не помиляюсь, про це Цензорнет колись досить деталізовано пробував написати.
Інший чиновник з уряду НАТО сказав, що роль керівника апарату в українській президентській системі завжди вразлива для спекуляцій щодо змов, і що Єрмак має солідну репутацію в тому, що веде справи. Близькість між Зеленським і його головним помічником відображена в тісних приміщеннях президентської резиденції на вулиці Банковій. Він дуже сильна особистість, сказав Єрмак про свого боса. Все, що у нього є, він зробив сам, йому ніхто не допоміг. І те саме можу сказати про себе. А отут є певні запитання. <laughs> І Bloomberg знову ж таки ті запитання наводить. Біографія Єрмака відображає привілейоване радянське виховання. А хто в Радянському Союзі мав привілейоване виховання? Як ви думаєте? Дуже риторичне питання. Його батько наприкінці вісімдесятих працював в радянському посольстві в Афганістані. Після закінчення юридичного факультету Інституту міжнародних відносин Київського університету імені Тараса Шевченка Єрмак наприкінці дев'яностих заснував фірму, що спеціалізується на правах інтелектуальної власності. Хто міг в радянський час попасти в Інститут міжнародних відносин? Хто там навчався? Чи були там випадкові пасажири? Робота в посольстві в Афганістані. А ви знаєте, що всі посли, консули і дев'яносто відсотків особового складу цих всіх структур в Радянському Союзі, вони були прив'язані або до ГРУ, або до ка ге бе. І про це на Заході знають. І представники політичного естеблішменту західного, ті, які з головою, бо там зараз є всякі, є і достатньо безголові, вони добре розуміють, що означає це, такі рядки в біографії. Робота на найбільшому українському телеканалі «Інтер» познайомила його з Зеленським, який був виконавчим продюсером. А тепер, в часи Януковича, який телеканал був локомотивом промосковської пропаганди? І навіть там московський куратор на «Інтері» працював, я не можу згадати зараз його прізвище. Але йдемо далі, повертаємось до згадки про Трампа. Першим завданням Єрмака, після того, як він приєднався до новообраної адміністрації Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому, була зв'язкова особа з Руді Джуліані. Джуліані, одним із наближених до Дональда Трампа, коли тодішній президент США, цитата, намагався підштовхнути владу в Києві до розслідування щодо Байдена напередодні виборів у двадцятому році. Це цікава цитата, і вона неоднозначна. З одного боку, так, це кинули камінь в бік Дональда Трампа, з іншого боку, це розслідування в Україні було. І питання стосовно сина Байдена, стосовно того, а за які заслуги в компанії Бурізма він отримував таку зарплату, авансові такі винагороди. І там, наскільки я пам'ятаю, не тільки син Байдена був задіяний, це питання залишається. Але Камінь в бік Трампа, щоб відбілити в тому числі Байдена, це зрозуміло, Bloomberg належить до цього інформаційного пулу. Проте, це ще й дуже-дуже цікавий натяк. Натяк на що? Натяк на те, що Зеленський і Єрмак в свій час мали певні домовленості з Дональдом Трампом. Спочатку приїжджав Джуліані, якісь домовленості були досягнуто, потім Зеленський спілкувався з Трампом. А далі? А далі вийшло так, що Зеленський від цього відхрестився і <clears throat> цю всю подію ще й використали проти Дональда Трампа. При тому, що насправді, ну, м'яко кажучи, бажання показати реальні матеріали кримінальної справи по Бурізмі, як на мене, це бажання є достатньо природним. І тут є натяк, дуже тонкий натяк. Типу, Зеленський, Єрмак, ви ж розумієте, що якщо Трамп стане президентом, він вас закрутить в бараній ріг. Тому що він це пам'ятає, він пам'ятає, як ви його кинули. І це, в свою чергу, може підводити до того, чого немає в цій статті, до якоїсь вимоги в бік Зеленського і в бік Єрмака, яку вони мають виконати. Це достатньо цікавий такий тонкий момент. Можливо, ця вимога просто, типу, щоб Єрмак не ставав прем'єр-міністром, можливо. Але я підозрюю, що там може бути щось набагато-набагато складніше. Наступний підзаголовок. Росія не мотивована. Наступним призначенням Єрмака було виконання обов'язків головного переговорника від України в рамках Мінської угоди, спрямованої на послаблення напруженості з Росією через її підтримку сепаратистів на сході України. До речі, слово «сепаратист», яке спеціально почала вживати українська влада, Турчинова, Порошенка, це слово неправильне. Сепаратисти – це ті, хто хочуть від'єднатися. От українці в складі Радянського Союзу, ми були сепаратистами. Шотландці в складі Великої Британії можуть бути сепаратистами. А ел ен ер, де ен ер – це московські колаборанти, зав'язані на московський центр, на їхнє фінансування і так далі. Це дуже важлива юридична підміна, яку зробив Турчинов, Порошенко, і цю юридичну підміну продовжує використовувати Захід. Якби з самого початку акценти на міжнародному рівні стояли, що це саме московські колаборанти, і якби війну назвали війною, а не АТО, багато чого могло б бути інакше. Зустрічі з кремлівськими чиновниками заслужили Єрмаку репутацію людини, яка займає безкомпромісні позиції в дипломатичному процесі, часто дивлячись на світ чорно-білим, стверджують люди, знайомі з дискусіями з російськими чиновниками. Це достатньо цікава теза, і мені цікаво, яка саме там така була безкомпромісність, яка пішла на користь України. В цілому, коли ми говоримо про Мінські угоди. Остання дипломатична спроба Єрмака була архітектором плану миру в Україні, який має на меті залучити союзників за межами Заходу до вимог Києва припинити війну до початку переговорного процесу з більш ізольованою Росією. Незважаючи на невдачу в Швейцарії, Єрмак сказав, що буде наполягати на тому, щоб заручитися підтримкою партнерів. Наступним самітом, на якому Росія, хоч і відхилила план, могла б бути присутня.
Можливо, це і є мета, оцей наступний саміт, який чомусь дуже-дуже спішать провести до моменту, коли в Штатах пройдуть вибори. Цілком підозрюю, що поки є певні обставини, які можуть після виборів змінитися, хтось дуже хоче продавити свої плани. Розмовляючи з журналістами через кілька днів після саміту, Єрмак визнав, що Україна перебуває в невигідному становищі, коли йдеться про ресурси Кремля, але Київ все одно може виграти. Росія не мотивована, сказав Єрмак журналістам під час селекторної наради. Зрештою, перемога на боці мотивованих людей. Цікаво, а Зеленського і Єрмака, що саме їх мотивує? Інтереси українського народу? Збереження українського народу? Збереження нашого генофонду? Саме тому вони реалізовують розпродаж української землі і надр всупереч тринадцятим-чотирнадцятим статтям Конституції. Правда? Тому що дуже турбуються про українців. Саме тому був провал підготовки до повномасштабного вторгнення. Чи вони чимось іншим мотивовані? Бо одна справа мотивація українських добровольців, українських волонтерів, інша справа мотивація тих, хто знаходиться при владі. І якщо б війна припинилася, відбуваються вибори, втрачається влада, ймовірність притягнення до кримінальної відповідальності за величезну купу кричущих моментів стає просто колосальна. Так чим вони мотивовані? Ось такий мій аналіз свіжої статті видання Bloomberg. Посилання на цю статтю я розміщу в описі до даного відео. Прошу вас про зворотній зв'язок, вподобайте, коментуйте, поширюйте. Це дуже важлива ваша інформаційна допомога. Дякую всім, хто допомагає. Дякую і до наступних зустрічей.